Як добре жити в одному селі з зірками? Дивіться, зранку можна зразу домовитися на ранкову каву і взяти інтерв'ю. 33 запитання від Люкс Сьогодні у нас Вова Дентес. Ми раді тебе бачити. я теж радий вас бачити. Знаєте, це людина, яка Мене зустрічала в селі, коли я їхав, і завжди мені говорили, що на великих чорних машинах це вже не модно їздити. От. І сьогодні я приїхав вже на яскравій машині. В, Вов, ти на якій машині їздиш зараз? Розкажи. Я На туарегі їжджу, на Фольцові. А, а як це так сталося? Що ти зі своєї яскраво-салатової Тесли пересів? Я дуже, на я дуже хочу знов собі електричку, але наразі це просто невигідно в плані великих переїздів. Ну на... ти ж не таксуєш, правда? Чого ти їздиш? Я багато? не таксую, але це, наприклад, у мене концерт великий фестиваль в Польщі, і я їду автівкою до Варшави, бо купую багато за кордон їздиш, ганяєш, і ти ж їздив багато. Ну у нас ж, типу, коли тури були, я теж їздив автівкою, бо так комфортніше. і Ти більше прив'язаний до. Ну не прив'язаний до чогось. І ти не знаю, мені так комфортніше. Тому на електрички, особливо коли були блекаути, було важко е, заряджатися. Я вирішив поміняти келих виначе антидепресант. Я ніколи не вживав антидепресанти, тому взагалі ні? Одного. Взагалі, взагалі ні разу. М -м -м. Але ну, якесь заспокійливе, там не знаю. Є такі пшикалки в рот зараз. Я знаю. Ні, я кой, взагалі не шарю в, в цих видах наркотиків. Я не шарю. Але я і келахвина, я вино не люблю. У мене голова болить дуже сильно. А ти вживаєш алкоголь зараз? Ну зараз багато хто я до нього зар... не обходиться. Зараз я о, знімаю там один соціальний проект, і ми їздимо по селам. А там в селах дуже радушні люди, і там неможливо не пити. Ну там прямо сильно. А в цілому я скільки ось, до початку зйомок я не пив місця три. Та ти взагалі з алкоголем до війни взагалі, по-моєму, не дружив, бо тому що ти приїжджав навіть до мене на день народження, і ти ні, ні каплі взагалі. Я я, я, не я я, до до початку повномасштабної і них курити і не пив, а потім все як пішов під откос. <рес> Ведучий чи співак? Зараз співак. Кохання чи успіх? Що тобі більше? Я думаю, що кохання, бо коли є кохання, тоді є і успіх. Ну, не буває... Коли є успіх, то ну-ну-ну, таке дуже багато питань з приводу кохання. Яке запитання тобі найчастіше зараз присилають в Дірект? Ми ж з пожежею з Льошою їздимо. Так. І у Льоші присилають, наприклад, там... А, як пережити, що дівчина хоче засунути палицю? Дупу, а мені паралельно присилають питання, як пережити ну серйозно, як пережити те, що я нещодавно дізналась, що я безплідна, і ти такий вау. Ну і слухай, вот ну мені... ти така віддушена якась получається зробився для да ви таке, таке враження, що я якась така класна подружка. Не знаю, і, ну і я такий, окей, дякую. При частіше в трусах може фоткатися, щоб люди бачили, що ти не подружка, бляха муха. Ні, ну це приємно, це приємно. Найсмішніше, що ти читав про себе в інтернеті. Блін, це всі заголовки у цих, я не пам'ятаю, які «Знай Юа, Гердон. Та... Ой, слухай, «Знай ЮА, це вони просто королі заголовків. Там, там, про... там просто розрив у них. Да, так. Да, у мене був а, дуже ржачний момент, коли я зробив збір. А, я б робив його в душі. Я такий а, почав да, так. Да, та. І мені писали а, Дант, а, Дантес. Якось там було сформовано, типу, що. Дантес оголився, щоб випросити гроші. Я такий для цього. Слухай, ти за освітою економіст. Скажи мені, от як тобі в житті? Тиміш? При викладач музики. Ну, то, що ти вмієш викладати, це вже по фотках видно. Скажи мені, ти вмієш от взагалі справлятися з грошима, економити з 32 років десь почав нормально роздуплятися в цьому, бо до цього моменту. Так собі, з грошима. Заробляв гроші для того, щоб їх витрачати. І мало що викладав. Ой, відкладав. Десь з 32, напевно, з 31 року я почав кудись там вкладати, відкладати. О, тобто... то ти Що ін... ти вклав. Я ну, пам'ятаю, я... ти дзвонив до мене, якось питався про квартири, які у нас продаються да, да, в нас да. да, да. Я ти наз... став е е володарем нерухомості? Ні, я вирішив, що нерухомість це взагалі не моє, бо нерухомість просто, е е е знаєш, капітал, це просто капітал, капітал, який ти просто заморожуєш. Це жесть. Я, я, я теж спробував цю фішку, я зрозумів, що це, це напевно щось не для нас. З кожного заробітку викладає 10% і, і потім я їх типу, або просто вони лежать. Або я покупаю, купую криптовалюту якусь. В крипту? Угу. Ти не вважаєш це за шкварною тімкою? Є людина, яка вміє грати на біржах. І ти, типу, віддаєш їй гроші, вона це робить. Зараз повномасштабним вторгненням додалася ще одна штука. Раніше я просто 10% відкладав, зараз я відкладаю 10%. Я 10% доначу і 10% відкладаю. Так у мене зараз грошима. Я сьогодні запросив тебе. Ну, У нас дуже красиве село. Ага. Ось в нас є такий чудовий характер парк. Да. І тут є чудовий човен. І Я ти на романтичну прогулянку забираю. як мірор. Якась нами медічці ставиться, мені здається. Зараз подивимося. Так, ну що, наша романтична мандрівочка вже починає. І скажи мені, романтичне теж буде питання, які три людини а, змінили твоє життя? Напевно, ну, типу, я батьків в одну людину засовую. Це як щось таке. Це, щоб, щоб я вийшов, треба було єдине начало. Могилевська. Могилевська? Ну реально вона змінила моє життя. А от, слухай, мені цікаво, от, стосунки з Могилевською вони змінили тебе в якому от напрямку? Ти став розумніший, напевно, після цього всього. Ні, чи я вона плані... дійсно була такою хращеною мамою, яка відкрила тобі шоу-бізнес? Так, я в плані того, що вона зробила з мене артиста. І Вона повірила в мене, вона вибрала в мене тоді на кастингу і. Та да, й взагалі з нею працювати було типу, прикольно, багато чого не навчитися. Ну люди звикли хейтити тільки щось там минуле, але ну там да, звісно, були якісь неприкольні ситуації. Але якщо подивитись загалом, то вона зробила з мене артиста на тому моменті. Дала багато чого Ну, ти як до неї, як до продюсера, не маєш якихось там, знаєш, такої деколи буває в артистів злоба якась така. Знаєш, це сидить. все, це, це все історична фігня, Я не знаю, як би я поступав би на її місці, тому я бо, тільки з якоюсь подякою до неї в mm -hmm. будь-якому сенсі. це мене ніяк не запер... ну, не. Закриває момент, що я можу над нею приколюватися і ну, якісь меми кидати, але насправді ну, вона велика молодець. Третя людина, да, почкай бо я вже погнав далі. Третя людина. Напевно, я. Напевно, я. Як То... це було? Ти з собою щось сидів, ну, в, ти говорив, ж, ти... проводив якісь розмови чи що? Звісно, ти ж в будь-якому етапі свого розвитку, ти ж все одно на, на тобі приймати якісь рішення, ти кудись йдеш. А, там вибираєш на ліворуч, піти чи праворуч там синю пігулку чи червоню? Так, а ти кажеш, що ти себе змінив? Це якісь твої рішення були там правильні Так, і в... неправильні? так, типу, так. Всі рішення, які я, спри... при... При... Які я приймав, вони стовідсотково змінювали мене і там не знаю, піти до психолога. Теж типу, це ж я вирішив. І там я думаю, що я теж маю відношення до того, що я змінив себе. Тебе дратує, коли люди тебе не впізнають. А я а я не знаю, як це може е, як може звернути увагу на те, що не мене... було такого, що мене не впізнали. Ні, та? Як може звернути увагу на те, що тебе не впізнають? Ти звертаєш увагу, коли т -т тебе впізнають. А якщо ти кудись заходиш і типу до тебе ніхто не підійшов сфоткатися, такий альо? Ну ні, такого ну не було. Це це була б дивна херня. Тому ні, навпаки, прикольно. Скажи, яку пісню от на сьогоднішній день свою ти вважаєш найкращою? Ну, ось зараз, які кити вийшли, мене ось цей трек, який вийшов вчора, мені поки що він сильно заходить. Мені дуже подобається. Слухай, я, значить, послухав вчора кити. Угу. І сьогодні от я їхав на зустріч і подивився в менше, ніж за добу 109 тисяч переглядів. Ага. Мощніший трек, я тобі хочу сказати. Що з вашим спільним домом з а ми Продали ще Ми вже казали. Ми продали його ще не знаю, коли давно вже. Що було найважчим в розлученні? Та це в цілому, напевно, не, не, не легко. В, в, все <рес> yeah, все. Вся процедура. Та так. -да. Ну, ну напевно, що це. Та вся процедура. До повномасштабного вторгнення ти працював просто з е, ну, геніальна людина Олександр Гудков, російський комік. Так. Е, я охренів, коли він випустив пісню Я узкий. Ага. І е, другий раз ухранів, коли йому нічого за це не було. Ви далі з ним спілкуєтесь, речі, зараз. Що зараз, які у вас стосунки? Слухай, я би не сказав, що я з ним, по-перше, працював. Це були просто дружні, типу, накидони, якісь спілкування. Я з ним останній раз прям спілкувався на початку повномасштабного а, він був вже й десь там. Він не був в, в Росії. Він іноді там може щось прокоментувати в, в інсті, там привітав мене в цьому році з днем народження. Але я поки ну, у мене якось не вистачає, не знаю, може, мудрості, я не знаю, чого мені вистачає, але я не, не можу підтримувати зараз якісь стосунки з ним. Навіть при тому, що він там робить є узкі і там все таке інше, але. У мене зараз голова більше болить про тих, хто знаходиться в Україні. Найулюбленіше місце в Києві твоє яке? Знаєш, яке? Окрім я, Люксефем, я... Ну, студії. Крім Люксефем, блін, тоді нема більше нічого. А, ні, от є було раніше, і я хочу знову відчути цей, цей кайф, коли з аеропорту Бориспіль ти кудись полетів, повернувся, і ось ти їдеш на баравий на берег. І ось цей проїжджаєш момент, де ти їдеш, заїжджаєш на, на міст, е, ось без мати Україна, да, все світі там, лавра видна, е, така річка красива, е, місто, і ось цей момент, саме цей міст, переїзд він просто сильно розриває. Пригадай найромантичніше побачення з Дашою. Насправді це моменти, коли е, чи вона приїжджає сюди. Чи коли в мене виходить там побачити в Польщі? Це момент, коли просто над, там, на день знімаємо якийсь готель, навіть в, в Києві це було, і просто день проводимо разом. Сюди я приїжджала, коли був... були блекаути, вона приїжджала, ми знімали фірмонт на ніч, просто щоб побути разом. Там була... Зі світлом. Там було, там було світло, вода Вода. Тепло. Ну і це якось. Не, не знаю, замовити їжу в номер, і це знаєш, це було напевно романтично. просто те, що ми разом проводимо час. Або, це вже романтика. Да. Окей, а, тут питання, яке турбує просто мільйони oh. наших глядачів: як займатися сексом, коли в хаті двоє дітей? <плес> <плес> да, і ми, ми вже розганяли це. А, ну, коли двоє, це ну, типу, одна ж старша, і вона в своїй кімнаті. Десь, ну, типу, в іншій кімнаті. Вона каже, я не хочу цього слухати, я пішла слухати да, музику. ну І ти, в принципі, теж не, знаєш, не такий не голосливий в цей момент. де Ти аааа. <б viver Recent> Кричи. Та ніяк, це ну, це... або в кімнаті, коли ти, типу, а, малий заснув, і коли він це зовсім був малий. Зараз вже ну, це неможливо. Він же йому два роки, це, ну... це неправильно. А, або ти вибираєш я не знаю, кухню, якусь, щось таке. Ось ну десь на той ванну. І ці моменти, коли ти хтось там. Це прикольно. Слухай, ну дивися, в змі ширилась новина, кацуріна натякнула на весілля з Дантесом. Коли гуляночка? Це Через най-йо, я думаю. Я не знаю з приводу весілля. Ми часто перекидаємося якимись моментами, але знов-таки хочеться. Хочеться розгрестись і так класно. Ось Наразі і так супер. Я не, від, не відкидаю той момент, що буде воно, але блін, ми разом тільки скільки там рік. Це... А вже хочуть весілля. Вже хочуть, ну це якось. Ну, здається, 2024 рік, 23-й, я вже наперед біжу. Типу, ну які весілля? Ну чесно, Ні, весілля то... це класно, але хочеться, знаєш? Мені чесно всередині, я за що я не не спілкувався цього приводу. Треба поговорити. Але якщо святкувати, то святкувати не думаючи про те, що в цей момент вмирають люди. Може, може, типу, я згоден, що кожен повинні робити весілля, повинні родини якось. Не знаю, з'являтися, але це тільки моя біль. Типу uh -huh. це. Е я, я не, ну, не розумію, як буде себе я почувати, коли я буду там прям сильно гуляти, і все таке. Насправді за все, це треба проговорити з психологом. <ріст> я е, з Дашою е, ніколи отак от, ну, близько не бачився. А коли було повномасштабне вторгнення, якраз е, е, ми якось пересіклись на одному з блокпостів, ага. і я ну, зблизько її побачив. Дуже гарна дівчина. Yeah, ну, дуже красива. Бо, так. Вона, типу, ти, знаєш, як пам'ятаєш мультик «Покахонтас»? Ось mm -hmm. вона ось mm -hmm. така покахуанта, ну, Дуже вона, красива. Хто вона на сьогодні для тебе. Вона моя кохана людина, людина, з якою я розвиваюся поруч. Людина, яку я люблю, кохаю, і яка мене кохає, незважаючи ні на що. Ну, типу, ми, нам дуже важко в плані того, що ми часто не разом. Але ось... Декілька місяців ми будемо постійно вже разом, і це найголовніше. Хоча теж я розумію, що навіть там повернення її в Україну не, не сильно там зблизить нас в плані фізично, бо постійно хтось кудись переїжджає. Але Даша це кохана людина, друг і не знаю, партнерка. Куди б ти хотів зараз відправитися у відпустку? Ну, якщо забути, а якщо ну, така ситуація, все, москалів, слава Богу, випалили. Я не буду казати про те, що там в Крим поїхати, це вже якась така дивна. Ну, Мені здається, це. Я знаю, що я навіть не хочу думати про те, що я колись поїду в Крим. Я мрію безумно. Але я не хочу наврочити. Але якщо казати про Європу чи щось таке. Я би з'їздив кудись там, не знаю, в Італію чи в Португалію. Чесно кажучи, я навіть не уявляю цих відпусток. Бо москалі випорли, а там далі ще пахати і пахати. Ну, типу, у нас в країні. Якщо не Україна, то вже не стоїть таке питання насправді. Не стоїть. Воно стояло, знаєш, напевно, на початку повномасштабного вторгнення. Коли починалося все, ну, коли було дуже страшно, і коли в голові хотілося втекти там, ну, від цього всього, щось може якісь думки були. З травня 22-го року, ну, де, ну от прямо в... жодних, хоча какого з травня там, з березня вже. Ні, от з 1 березня, коли вальнули Харків сильно. Все, з цього моменту не було, якщо не Україна, то. Востаннє ти плакав? Востаннє я плакав. Ну, коли подивився кліп, на, коли Юлія Паскаль це режисерка кліпу Кити, коли вона прислала його змонтовано, тоді я поплакав. І який вчинок дівчини тебе може спантеличити. Такий, вау, нічого ну, якщо собі! Що вона пукне, не знаю, прийому дуже голосно. Я думаю, будь-кого спантелич, навіть що це не дівчина, якщо це хлопець, це це знаєш зброя, яка пантеличить будь-яку. Будь яку стать. Ти не пукаєш ще при дачі? Та я б ні при кому це не роблю. Порада від тебе, як відшити дівчину, яка тобі не подобається. Якщо якась людина важливо, залицяє, дівчина, хлопець залицяється до тебе, а тобі це дискомфортно і люд... І так, яка залицяється, не відчуває цього, то треба просто прямо поговорити і сказати, я бачу твій наміри, і скоріш за все, я ну, запитати, я подобаюсь тобі, ти хочеш, щоб щось було, для чого все це поясни. Коротше, просто поговорити. Типу, раніше я думаю, що я відповідав, би якусь фігню, типу, пукнути про ні, знаєш. Зараз розумієш, що треба розмовляти, запитати, що відбувається, і потім сказати правду, але не ображаючи людину. Ти любиш ризикувати в житті? А... Люблю. Любиш, так? Да? А от е, план Б е, є в тебе якісь е, ну, Вже... різні ж ситуації? Вже нема. <рес> я реально я прям зрозумів, що е, раніше я дуже до смерті батька, я, ну, типу, смерть це було щось таке, дуже незрозум... ефімерне, незрозуміло. Потім я зрозумів, що це взагалі реально і дуже боявся її, а зараз... Ну, типу, а чого бо я. Все, Якщо ти помреш, у тебе проблем немає. Всі інші проблеми, які ти залишаєш, ти залишаєш людям, які живуть. Нехай вони з цим живуть. Звичка, яка бісить твою маму. Твоя звичка, яка бісить твою Те, маму. Те, що я курю. Те, що я курю. Е... А твоя мама не палить і ніколи не палила? Курила. Давно, Ну, як я з'явився, припинила. Моя мама розказувала, що вона е в молодості там е попалювала, от, навчила всіх своїх подруг палити, потім сама кинула, а вони ні. Ну, вони, да, <гум> у мене да, і тата і мама курили, але коли я з'явився, вони вже не курили. Ну, і типу, напевно, що я матюкаюся е в, в Ютубі. Вона каже: ну, можна ж сказати інтелігентно, ти ж інтелігент... ти ж івяйський ма... <гум> <мальчик. гум> хлопчик, так. Да. Слухай, от під час нашої розмови щось було таке, що ти зараз сказав. І шкодуєш, mm. що ну я би не хотів цього, напевно, говорити. Ні, не було. Якщо людина не ображає іншу людину, ні про що взагалі в цьому моменті не може шкодувати. Ну і про що ти mm. мрієш зараз а, найбільше? Крім перемоги, звичайно. Я мрію вже зустрітися з Дашою, реально. Я, так, Давно говорить... бачилися, коли ви бачилися останній mm -hmm. раз? Вже, ну, вже скоро буде 20 днів. Я побачимося аж через. П'ять через шість днів. О пере... oh, Це... mm -hmm. З Кожним mm -hmm. разом все важче і важче. Не Це бачите? трохи забагато, трохи забагато. Дивіться канал Люксифем, ставте вподобайки, там всякі колокольчики і реально пишіть коментарі. Це дуже важливо для просування каналу. Пока!